На минулому тижні до чергової частини Лозівського відділу поліції надійшло від громадян триста п'ятдесят звернень та повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події, з яких відкрито п'ятдесят п'ять кримінальних проваджень. п'ятого вересня о сімнадцятій годині надійшла заява від тридцятишестирічного мешканця міста Лозова про те, що в період часу з другого вересня по п'яте вересня невідомий чоловік шляхом вільного доступу скоїв крадіжку п'ятнадцяти мішків гідроізоляційного матеріалу, чим завдав матеріальної шкоди приблизно на сімнадцять тисяч гривень. Вжитими заходами розшуку працівниками Лозівського відділу поліції було встановлено, що дану крадіжку скоїв сорокап'ятирічний та тридцятичотирьохрічний мешканці міста Лозова. Речові докази вилучено. Слідчим відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок до трьох років. Інформація про подію надійшла до чергової частини Лозівського відділу поліції десятого вересня о п'ятнадцятій годині чотирнадцять хвилин. При виїзді на місце події працівниками поліції було встановлено, що чотирнадцятирічний хлопчик проходив біля будинку номер тридцять два, розташованого на території третього мікрорайону міста Лозова, та невідома особа з вікна квартири сьомого поверху вказаного будинку з невстановлених спонукань здійснила постріл з пневматичної зброї у спину потерпілому. Хлопчика було доставлено до лікарні, де було встановлено діагноз поранення спини внаслідок влучання кулі з пневматичної зброї, яка залишилась в кожному покрові потерпілого. На даний час стан здоров'я хлопчика задовільний. Працівниками відділу поліції у скоєнні вказаного кримінального правопорушення був викритий непрацюючий тридцятисемирічний мешканець міста Лозова. Чоловік з хуліганських спонукань з вікна власної квартири, розташованої на сьомому поверсі, здійснив постріл з пневматичної рушниці та влучив у спину неповнолітньому. Речові докази вилучені, вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу відносно зловмисника. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Лозівським відділом поліції встановлюється місце знаходження безвісно зниклого Тявіна Ігоря Івановича, двадцять п'ятого нуль четвертого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Мешкає Харківська область, місто Лозова, вулиця Ярослава Мудрого, будинок п'ять, квартира п'ять, який двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року пішов з дому на прогулянку та до теперішнього часу не повернувся.
Прикмети: зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, розмір взуття сорок перший, світле коротке волосся, темні очі, був одягнений в куртку синього кольору, брюки коричневого кольору, футболка голубого кольору, тапочки синього кольору, розшукуваний інвалід другої групи, розумово відсталий. Е, При отриманні інформації про безвісно зниклого його можливе місце перебування просимо повідомити до Лозівського відділу поліції за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири або сто два. Лозівським відділом поліції встановлюється місце знаходження безвісно зниклого Худри Івана Павловича двадцять сьомого нуль шостого тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. Мешкає Харківська область, місто Лозова, мікрорайон другий, будинок тридцять, квартира тридцять три, який двадцять дев'ятого липня дві тисячі сімнадцятого року пішов з дому та не повернувся. Прикмети: зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, середньої тілобудови, розмір взуття сорок перший, темне коротке волосся, голубі очі. Був одягнений в футболку сірого кольору з зеленим узором, спортивні штани сірого кольору з двома полосками, туфлі чорного кольору. При отриманні інформації про безвісно зниклого його можливе місце перебування просимо повідомляти до Лозівського відділу поліції за телефоном дев'ять два нуль шістдесят чотири або сто два.